Міжнародної організації праці, громадські
На місцеве. Але в рамках цього курсу ми надаємо навичку з маркетингових досліджень, ми надаємо навички створення рекламних кампаній, ми надаємо навички з фінансового планування.
В цій програмі я знайшов відповіді, і не тільки відповіді, але й інформацію по веденню бізнесу в різних сферах. Дуже багато взяв для себе досвіду саме в бізнес-плануванні.
А, ну, я ж кажу, ви визначаєте, якими критеріями.
Я прийшла конкретно за знаннями, не думала навіть про грант. Ось, але коли в нас почалось навчання, то в мене виник такий азарт, дуже багато інформації, на які в мене до навчання були запитання в голові.
Заканчиваю писать бизнес-план. Возможно, что придется его переделать еще несколько раз, но уже есть четкое понимание, что нужно делать и куда двигаться.
Займатися. У нас було таке, що айтішники виходять з ай ті справи і починають щось робити руками.
Дуже часто а, людям тяжко наважитись на власну справу тільки через те, що вони не знають, з чого починати. І достатньо розібрати тільки перший, другий і третій крок, і, знаєте, в них все прям пливе.
Дуже багато цікавої інформації, бо я а, ніколи не була в бізнесі, але цей тренінг дійсно дав для початку ті знання, які мені дійсно будуть потрібні з оформлення з самого початку.
Програма «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес», вона не є лекційно-теоретичною, вона настільки інтеграційна, інтерактивна, адже ще до цього тренінгу спеціально є розроблена ділова гра, якої на ринку у вільному доступі немає, і це додає такої, знаєте, ексклюзивності і особливості цим навчанням.
Я маю особисту ціль реалізувати свою власну бізнес-ідею, яку ми протягом тренінгу напрацьовуємо. Тому сподіваємося на найкраще і, власне, на майбутню можливість залучити кошти в мій проект.
Протягом цього тижня ми а, пройшли програму від генерації ідеї а, до маркетингового плану, розрахунку собівартості, закупівель і взагалі-то створенню а, повного виробничого циклу на початку підприємницької діяльності.
Ці бумаги з бізнесу.
Мені безумовно все сподобалося, особливо досвідченість тренерів та турбота організаторів. Наразі я вже маю готовий бізнес-план, який я хочу втілити в життя, та безмежне бажання подати грантову заявку.
Своє існування. Учасники створили ком'юніті та підтримуюче коло. А головне, що пішли сповненими надії очима.
Хотів би взяти грант та відкрити власну справу, щоб показати ветеранам, що після війни також можна щось створити.
Ми завершили навчання четвертої групи підприємців, початківців, тих, хто хоче або відновити свій бізнес, або продовжувати його в нинішніх умовах.
Навіть якщо мені там просто громадну знижку безкоштовно. Ця група дуже неймовірна. Від послуг, від розвитку дитини з буквально там року до якихось масштабних дуже проєктів з виробництва.
В рамках ініціативи місцевого партнерства зайнятості в Одеській області було реалізовано тренінгову програму «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес». В рамках проєкту Міжнародної організації праці за фінансування Міністерства закордонних справ Данії. За цією програмою ми переконалися, що за кожною цифрою стоїть людська історія. Було отримано більш ніж сто шістдесят заявок і вісімдесят учасників з вразливих груп населення пройшли п'ятиденне навчання. Серед них внутрішньо переміщені особи, ветерани, особи з інвалідністю, молодь, жінки, які прагнули знайти нові можливості. Уже сьогодні учасники працюють над бізнес-планами. Серед ідей – кав'ярні, майстерні, онлайн-сервіси та навіть соціальні підприємства. Кожен учасник тренінгової програми має можливість подати бізнес-план на отримання грантової допомоги у розмірі до трьох тисяч доларів. І ми очікуємо, що двадцять нових бізнесів будуть створені вже найближчим часом.